Kreml finansuje wino proto Ukrainy z nafty, a rosyjskie energoresursy kupują krainy globalnego piwnia. Idea jak i krainy w Europie także zakupują gaz ta na i z Moskwy. Amerykański ta europejski sankcji protorosyjskich rosyjskich energokompanii może cutjewo w te przybudki budżetu Rosyjskiej Federacji. A czy gotowy Zachód wysyływaty sankcje proty kremlia czy może Donald Trump przekonać Indie ta Chiny na nafty z Rosji i czy następnym krokiem przymuszenia Putina do miru może być wykluczenie Rosji wit rozrachunki w dolarach. Na sklicyce imowirną mówirną będziemy mówić z naszym gościem, kierownikiem programu z energetyki ta ilości u fundu im. Kazimierza Puławskiego, analitykom Maciejem Bukowskim. Panie Macieju, dobry dzień. Witaj Dajmy was. Dzień dobry. Bardzo dziękuję państwu za gościnę. nas czujete, dobry Ja z nas czuje ten, Macieju, panu Maciejowi, Sesza, yyy, zmniejszyć swoją wizkową w Europie. My ziznały się tyki, proces się chodzi z ranku. I na waszym думку, рішення Waszyngtonu, takie рішення, które powierzył też o sankcji proty Rosji. Tak dobrze diuj, że obecność wojskowa tu w Europie amerykańska nie potrzebna, bo Putin nie ma kosztów, nie naważy się na Budiaku, ataku na krajiny NATO. Nie wiązałby tych dwóch. Ja by Wiem, nie w, w tych dwóch jak zmęczenia amerykańskiej obecności w Europie. Planu, który... Це частина того плану, який був to, анонсований, анонсований місяць тому, kroку, і, like, і поступово крок за кроком зараз цей план здійснюється. Структури Європи мали вже до цього звикнути нафтових, рішення про те, щоб охопити санкціями нафтопереробних компаній, можливості не, як вже хентіпній з сторони певного роду Myślę, że dowód na to, i że, dokaz wiadomo, bo że to jest bardzo ważne, bo pamiętajmy o te... Wielu analityków, e, doradców, e, też szmysł i tak dalej, to się rzeczy, takie decyzje podejmuje w przede wszystkim. E, stanowią to powód e, pogodzenia z rzeczywistością. Po, e, po się... W nie tego, w tam mamy, nie mówimy o kolei, w wątpliwości.

Ага, джехіх кроків, то ніж така, де найгостріша часть найгостріша частина меча, якої нові санкції зводяться до do... так званих санкцій, які їх Не лише стосується це тих компаній, а і їх співпрацівників. Це суттєво, тому що, da, шо, зробити, що щоб, насправді. У сьогоднішньому глобалізованому світі де є глобальний де трас, бізнес. І дуже часто ці фірми змінюють власника, вартості, то Навіть, фірми, навіть ті фірми, які панемачію, не є сторонами Сполучених Штатів, Пане мачі, я вас перебиваю, тому що маємо проблеми зі звуком з перекладом, і для наших оглядачів не все буде зрозуміло. За хвилинку ми повернемося до розмови з вами. А за той ну, час але моя колега про те, що ми говорили щойно про скорочення американських mm -hmm. військ у Європі. Це дійсно інформація, яка не є такою, що breaking news. і НАТО відреагували на дані про скорочення контингенту США в країнах. Ах європи коментуючи заяву Міністерства оборони Румунії е, заявили в НАТО, що підтримують тісний контакт зі сполученими штатами щодо питання розміщення військ, і за словами представника альянсу, коригування в розміщенні військ США не є чимось таким надзвичайним, що це процес, який відбувається постійно. І е, цей представник також додав, що навіть з урахуванням цих коригувань кількість військ сполучених штатів в Європі залишається. Більшою ніж вона була протягом багатьох років, і ми можемо зараз уже повернутися до розмови з нашим гостем. Я нагадаю, що ми розмовляємо з Мачем Буковським, керівником прогна... програм з енергетики та стійкості у фонді Казімежа Поласького. Він з нами на зв'язку. Пане Мочею, продовжуємо нашу розмову. Ну, ви почали говорити про американські санкції, і дійсно, це такий перший удар по російських енергетичних компаніях. По РосНЕФТІ, по лукойлу. і Американський МінФін прогнозує, що втрати Кремля можуть скласти до 30% нафтогазових доходів. Наш український президент Володимир Зеленський називає цифру 50%. Як ви оцінюєте? Такий реальний масштаб цих втрат, і наскільки потужно їх відчують звичайні росіяни? Адже багато е, чого залежить від реакції саме звичайних людей. Натуральні. То можна так скрутово звичайно, може ще повертаючись до моєї відповіді, сьогодні я у досить складних умовах. У польових 4 таких 4 умовах to, з вами зв'язуюся. Ефективність тих санкцій, які всі були всі ухвалені, буде залежати передусім від того, чи будуть запроваджені вторинні санкції, тобто ті, які охоплюють ті суб'єкти, які сандалин цим ці нафтою та газом потім сполкін здійснюють їхній оборот на ринку, більше, бо навіть, ті компанії, їхніка, які знаходяться в Гонконзі і так далі, Сикапула, в інших місцях Сінгапурі, наприклад, чи на, чи на далекому сході, ці компанії змушені будуть вибрати, вступ, чи до, вони до, віддають перевагу до, до того, щоб мати доступ до острів до американського ринку, чи все таки залишитися з росіянами чи з залишитися з росіянами? Видно, що певні наслідки цього уже конкретно відчуваються. наприклад, досить сказати що коли ми. Говорили багато для американців. Дуже Індія важливо, щоб купувати так теж раптом індійську нафту індійська компанія, яка відповідає за імпорт мільйона. Барлі в день з в Росії сказали, того, що власні, вони перестануть здійснювати цей імпорт, бо входять І ці санкції. Скуток, так, І, справа, І якби заплановані наслідки не є вони не виключені. Скоріше випадкові. можна сказати, що це дуже ймовірно. Імпорт збільшений імпорт буде відбуватися з боку Китаю, які можуть, можуть захотіти обходити так, ці так, санкції так, як це відбувалося за останні кілька років. Трамп буде бачитися з китайським відповідником через кілька днів цей елемент з'явиться у Куденному зустрічі, а що станеться, насправді ми ще побачимо. Бо не забуваймо про те, що що стосується самого Китаю, Росія на думку Китаю не може програти війну. Тому якщо зараз Росія експонована тих вона може постраждати через ці санкції, то мабуть Росія не буде шукати нові способи. Наприклад, якісь домовленості з там, Китаєм, щоб на рятувати на свою економіку щодо впливу на Я самих виплев звичайних виплев росіян. Я б не переоцінював впливу санкцій виплев на звичайних виплев. росіян. Виплев, бо виплев на жаль, ми виплев бачили виплев. багато років навіть попередні покоління, Розі Розі росіяни ж, ністет, на дуже на жаль рухи, можуть іти на відмовлятися дуже багато багатьох речей, щоб підтримати імперіальні якісь погляди влади російської у мікромасштабі щодо конкретних наслідків для, для середньостатичної середньостатичної людини я тут би не переоцінював цих наслідків для росіян. Пане Мачею, ви тільки що сказали нам в нашій розмові про Китай. І як власне ви передали моє питання? Бо тут е, у мене питання звучить так: наскільки е, те, що заявив Китай, була заява, що ми обмежуємо закуп, закупівлю російської нафти, особливо ту, яку постачається до Китаю морським шляхом. To, to wyważaj też, po prostu mm, może być pr, taka ich gra jakby jak więc zawsze lubić ich Trump Donald Trump powiedział kiedyś, że Рамсфельд Рамсфель сказав, що є речі, які ми знаємо, яких ми не знаємо, або про яких ми не знаємо, не знаємо, що їх не знаємо. Це стосувалося атомної зброї в Ірації, і тут важко говорити про те. На підставі офіційних тому, як висловлень урядів, інтереси, треба думати про те, які фактичні Інє інтереси держави. Китай позавчора оголосив оголосив свою чергову п'ятирічну програму розвитку, так, так, і там так, ще більше підкреслюється роль відновлювальної енергетики, декадах, щоб у найближчі декади робити такий цивілізаційний стрибок, віддаляючись. Від викопного палив палива, але на даний момент більшість викопного палива імпортуються в Китаї ззовні, і для Китаю e, e, це більшість щось інше. Це такі обставини по. Драматичні ціні. що вони можуть ці вуглеводні імпортувати за має. дуже низькими цінами, якщо у Росії не буде іншого Це виходу такі, ніж хім... продавати а ці вуглеводні Китаю? Це лише один елемент цих пазлів, бо пам'ятаємо про те, що. В інших вимірах to, Китаю потрібна Росія в іншому вимірі, дня, чи м. то у вимірі з відносин з європейцями, європейцями чи доступу до, до певних рішень, рішень до технічних, технічних рішень, праці, які праці, має техnologічні Росія, техnologічні чи технологічної співпраці, як ми знаємо, вимір, тобто це такі, скажімо так певний один зі вимір багатоелементної гри, де ці вуглеводні імпортовані які закупаються з Росії, є лише одним з елементів цих пазлів. Напевно, треба варто підкреслити, пана, пана в контексті і розмови Трампа і представників Китаю, що сьогодні якій, Китай стоять якій, на такому якій, етапі, де вони роблять стрибок, технологічний стрибок, який може залишити, залишити США, у певних ключових елементах <smug> ззаду, але щоб зробити цей стрибок, Китаю котре, по, по потрібні певні технології, які іронії, так, і, і, це іронічно, так, якраз і, має і це і в цей момент США, цього, і вонку, щоб закінчити втенство, що, ну, під підбів підсумки таким чином те, яке рішення прийме Китай щодо американського прохання, щоб не обходити тих санкцій. Які накладені на Росію, це може зводитися Тому, до того, що Китай зможе зробити щодо технології і щодо потребує. тих речей, які їм потрібні від американців, а вони їм потрібні чіпи, напівпровідники і ще кілька важливих технологій. Ну, і не тільки Китай думає як обійти ці санкції. Росія вже має так добре відпрацьовані схеми обходу санкцій, особливо те, що стосується цінньового флоту посередників, які купують нафту російську, переробляють її з російської нафти раптом. Виходить, наприклад, турецький бензин. Чи може на вашу думку європейський союз разом із сполученими штатами ефективно протидіяти цим російським схемам? Конне був би радше Я був би схильний скоріше кутежі, керуватися. На жаль, тезою, що як довго буде курупа, потреба в російській курупи, нафті, що будуть потенційні покупці, так довго будуть заходитися рішення, е якісь механізми, щоб Треба, надати таку е нафту щодо ілюстрації того, як ці санкції дійсно. А вони ефективні два дні тому була така ситуація, gdzie... ситуація, коли мішання та російської російської нафти з іншої біля берегів Греції було затримане, дане не могли і оби тих тих ці компанії не змогли обходити ці санкції, бо вони все таки віддали перевагу, якщо вони ризикують. таким діянням гнів. To tak, amerykański w amerykańskiej administracji, musieli dwa razy. Ale w tym momencie, kiedy myślimy o tym, czy ta nafta nie powinna trafić, nafda, miejsca, nie powinna potrafić, na przykład, w te miejsca, gdzie przykład, miejsca, miejsca, będą, po nie drodze... Nie będą, będą jakieś obarbiecie, czy to praktycznej, czy prawne, tych jurysdykcji, które te sankcje realnie wdrażają. Бавимся і я ja побоююсь, що, побоюсь, jednak, що все, таки все таки ця нафта все таки зможе потрапляти всі пам місця. Пам'ятаємо e, e, також про те, що морський шлях. Це не єдиний шлях, яким потрапляє нафта в Китай. Велика частина йде також європейськими трубопроводами, також і в Індію так само. Tak ja by i powrócę się może, do, może do, kontynentu, do Azjatyckiego to mój, co, kontynentu, bo tut je Tutaj jest problem. Zdaje się, wydaje mi się, co, że my wszyscy, ja wybaczałeś, ale ja mają na słuchawce przekładacza ukraińsko-mowę tak, i m, polski. szum. Ja pocznę jeszcze raz zadawać swoje pytania. Panie Macieju, powrócia do azjatyckiego kontynentu, to muszę Oczywiście, nie wszystko torkają się bezpośrednio Ukrainy i Europy. Ale pośrednio, na przykład, współpraca Statów z Japonią i Austrią, z premierką Japonii Sanae Takaichi, my dowiedzieliśmy się, że Japonia będzie zakupowywać od USA, między innymi, gaz. Będzie też współpraca, oczywiście, pro minerały, koordynacja zesil. Ale, na dumku to może ja. Помиляюсь, але чи може бути так, що американський газ, який буде закупувати Японія, витисне саме російський газ, бо Японія, ми ж розуміємо, що і нафту, і газ з Росії закупує так само. Абсолютно так. Абсолютно e... так. Я ja думаю, що не буде. Myślę, że чимось перемічним сказати, що найважливішою е ціллю нинішньої санкційної політики щодо Росії є cioè, експансія експансія е е фірм. Американських американських компаній, які, які пам'ятаємо, вони є приватними з, у США. Немає публічні, як таких, правило, державних таких компаній, як наприклад, Орлен, як наприклад у Польщі Орлен, але таких компаній, які добувають американський газ, американську нафту, і ці американські є, компанії вони в змозі цю нафту і газ з Позволіли встана і санцевого газу, 2020, які дозволили пораз у США стати експортером нето енергії до того моменту. Більшість все таки вуглеводнів або велика частина імпортувалися до США, Pan і Pan зараз Трамп бачить Olazien, можливість, Olazien, можливість Olazien, щоб можна було експортувати цю нафту у світ, особливо газ, скрапний газ енергію. І дійсно Японія є одним з таких ключ. Отримувачів клієнтів, але не єдиним. Е бо пам'ятаємо, що е в Європі, наприклад, зараз е реактивації так е говориться е американцям ну, про, про реактивацію про проєкту, проєкту, Триморія проєкту, такого то, політичного то, проєкту. Ми поставимо крапку в нашій мові. Дякуємо за розмову. Мачай Буковський, керівник програми з енергетики та стійкості у фонді імені Казімежа Поласького був гостем <постив> українського <постив> <постив> фокусу.